Виконуємо номер 120 із завдань для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Периметр трикутника дорівнює 31 см. Довжина другої сторони на 3 см більша, ніж довжина першої, а довжина третьої сторони становить 80% від довжини першої. Знайди сторони трикутника. В умові задачі у нас довжина другої сторони на 3 см більше, ніж довжина першої, і третьої становить 80% від довжини першої. Отже, позначимо довжину першої сторони трикутника змінною х, а потім виразимо другу і третю. Позначимо довжину першої сторони трикутника змінною х. Тоді довжина другого на 3 см більша. Тоді довжина другої сторони х додати 3 сантиметрів. А третьої відомо, що становить 80% від довжини першої. 80% подамо у вигляді дробу, це буде 0,8, і знайдемо дріб від числа. Для цього число помножимо на дріб сантиметрів. Периметр трикутника буде. Периметр – це довжина всіх сторін. Перша х, додаємо друга х додати 3 і додаємо третя 0,8х сантиметрів. За умовою периметр становить 31 сантиметр. Маємо рівняння. І записуємо рівняння. Х додати х додати 3, додати 0,8х і дорівнює 31. Зведемо подібні доданки. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. Доданок беззмінної 3 перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. 1 додати 1 буде 2, де ще 0,8 маємо 2,8х. 31 відняти 3 буде 28. І нам залишається поділити на 2,8. 28 ділимо на 2,8. Переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. Отримаємо 10. Отже, довжина першої сторони 10 сантиметрів. В умові сказано, знайди сторони трикутника. Тоді довжина другої 10 додати 3 дорівнює 13 сантиметрів. А третьої 0,8 помножити на 10, це буде 8 сантиметрів. І записуємо відповідь. Першої 10 сантиметрів, другої 13 сантиметрів і третьої 8 сантиметрів. Номер 120 із вправ для повторення розділу 3 виконано.